30 вересня у Лозовій відбулися урочистості з нагоди Дня захисників і захисниць України, який традиційно відзначають 1 жовтня. Це свято стало символом вдячності усім, хто щодня боронить нашу державу, та вшанування пам'яті тих, хто віддав життя за свободу і незалежність України. Розпочали захід хвилиною мовчання. Присутні схилили голови у пам'ять про полеглих героїв, а також згадали усіх, хто нині тримає оборону на передовій. Далі відбулася церемонія нагородження. Подяками та почесними грамотами міської ради відзначили військовослужбовців. Оскільки бійці нині виконують бойові завдання, відзнаки передадуть безпосередньо у підрозділи. Відзнаки вручили й представникам громадських організацій, ветеранам війни, рятувальникам, волонтерам та енергетикам. Це ті, хто у тилу щодня тримає свій фронт, допомагає людям, ліквідовує наслідки обстрілів, відновлює світло і тепло у домівках. Їхня робота – це важливий внесок у перемогу. Протягом заходу лунали щирі слова подяки, звучали привітання та побажання витримки, здоров'я, надії і якнайшвидшої перемоги. Сьогодні кожне дякую на адресу воїнів і тих, хто наближає перемогу. Це крок до нашої спільної мрії. Незламність і відвага українських захисників та захисниць – символ сили, стійкості і віри у майбутнє України.